Доброго ранку! Мене звати Зоя, і сьогодні я покажу вам свої перші 10 хвилин після пробудження. Це дуже проста, легка практика, вона не потребує ніякої фізичної підготовки, і ви навіть можете не вставати з ліжка. За 10 хвилин ми запустимо усі обмінні процеси в організмі і відчуємо приплив позитивної енергії. А така регулярна рутина значно покращить тонус тіла, підтримує красу, здоров'я і молодість. Ми починаємо з простого, це напівкола головою від одного плеча до іншого. Спробуйте під'єднати дихання, відчути свою шию і поступово вмикати її в роботу. Через деякий час по готовності зробіть глибокі повні кола головою, але обережно закидайте голову назад, не поспішайте. Знову ж таки слідкуйте за диханням, насолоджуйтесь процесом. Такі прості вправи дуже класно запускають кров в голову. Ми поступово пробуджуємося і отримуємо необхідну дозу кисню в мозок. Потім переходимо до кругових рухів плечима. Знову ж таки дихаємо. Я дійсно дуже люблю ці вправи, тому що вони прості, але значно покращують загальний стан організму і дуже класно впливають на мене потім протягом дня. І тепер підтягуємо плечі до вух, відтягуємо їх від вух якомога нижче, поєднуючи лопатки. Так само вдих до плечей, точніше до вух, видих, поєднуємо лопатки. Продовжуємо. Комфортна динаміка в темпі власного дихання і переходимо до масажу вух. Це запускає лімфу, активовує увесь організм, дозволяє усьому тілу прокинутися, активує внутрішнє тепло. І, звісно, це корисно для обличчя. З цього ми починаємо м'яку підтяжку. Активно розтираємо ділянку довкола вух. І після цього я переходжу до масажу шкіри голови. Такий масаж активує кровоносні судини шкіри голови, укріплює волосяні фолікули, сприяє росту волосся, допомагає розслабити нервову систему і збалансовує внутрішню енергію та підвищує життєву силу. Виконую таку легку підтяжку і рух лімфи ми починаємо насправді саме зі шкіри голови. Мої рухи інтуїтивні, я просто отримую насолоду від цього процесу. Мені дуже подобається такий масаж. Ви можете продовжити цей масаж. Я ж трошечки тягну за волосся, бо мені так подобається. А ви теж відчуйте, чого хоче зараз ваше тіло, і зробіть те, що воно бажає.
Після цього поступово ми переходимо до наступного етапу нашої руханки ранкової. Ця вправа просто називається лошадка, можливо, ви про неї чули. Глибокий вдих і видих через розслаблені губи. Знову глибокий вдих і видих. Ця проста дихальна практика покращує циркуляцію кисню в організмі і активує парасимпатичну нервову систему, що знижує рівень стресу. І я переходжу до такого поплескування подушечками пальців рук по зоні декольте, шиї і голови. Ці рухи м'які і поступово набирають динаміку, бо я переходжу до рук. Не забувайте про ділянку під ручками. Такий самомасаж активує нервові закінчення, омолоджує шкіру і надає таке внутрішнє, зовнішнє тепло усьому тілу. Переходимо до животика. З животиком будьте обережні, рухи трошечки м'якші. І після цього до зони на стегнах. Зі стегнами я більш активна, мої поплескування тут значно гучніші. Одна нога. Обожнюю цю вправу насправді, бо вона проста, але чудово стонізовує шкіру, підтягує шкіру, особливо в зоні ніг. Переходимо на іншу ножку. Уся ця практика покликана надати трошки бадьорості, ясності розуму і покращити наш настрій. Продовжуємо і можемо знову пройтися поплескуваннями по всьому тілу, тепер знизу і вгору. Не знаю, як ви, я вже значно веселіше, краще почуваюсь. Пишіть в коментарях, як ви почуваєтеся після такої практики. А ми продовжуємо. Знову повернулися до зони декольте, зони рук. І після цього вже можна поступово завершити цей етап. Переходимо в зручне сидяче положення. Робимо вдих та видих, розслабте тіло. Зробіть вдих і м'яко повільно прогніться в грудній клітці вперед і назад, вперед і видих назад. Продовжуємо в темпі власного дихання.
Таким чином ми покращуємо мобільність, рухливість хребта, пробуджуємо спину, навіть шию, розкриваємося в грудному відділі. І тепер кругові рухи тулубом. Це теж дуже добре впливає на подих. Навіть дихання стає більш глибоким, комфортним. Активовуємо нашу енергію в верхній частині тіла і знімаємо напругу. Дихаємо. І тепер фіксую ручки в замочок за потилицю і розкриваю лікті назад і скруглююсь вперед. Коли скруглююсь, роблю видих, коли розкриваюсь, поєдную лопатки, вдих. Дихаємо через ніс, продовжуйте разом зі мною. Злегка підтягуємо низ живота всерединку і підкручуємо куприк. Тепер пряме положення спини, ми робимо нахили в сторони. Вдих в центр, видих вбік. Вдих, видих вбік. Нахили не надто глибокі, спокійні. Бережемо себе, працює середній відділ хребта. Переходимо до наступної вправи. Розташуйте ручки по боках і нахиліть голову до одного з плеча. Ми робимо такі приємні витяжіння. Можна супроводити їх такими погладжуваннями шиї. Це має дуже приємний масажний ефект і знову ж таки активує потік лімфи. Ми наче її зливаємо вниз до грудної клітки і робимо на іншу сторону. Так само нахиляємо голову, кладемо ручку на вушко і робимо такі приємні погладжування. Наша наступна вправа. Ми вкладаємо руки долонями на грудну клітку, притискаємо їх, щоб зафіксувати передній м'яз шиї, нахиляємо голову злегка назад, а щелепою тягнемося нижньою щелепою до стелі, змінюючи прикус. Тобто нижня щелепа випинає за межі верхньої вгору, відчуваємо витяжіння в передній частині шиї. Так ще кілька разів. І затримайтесь в положенні, тягнучись підборіддям до стелі.
Робимо вдих і з видихом обережно повертаємося в пряме положення. Перейдемо до капалабхаті, це пранаяма, що покращує травлення, обмін речовин і піднімає енергію. Вкладіть ручку на живіт, ми будемо робити різкі видихи через ніс, активовуючи м'язи пресу. Це виглядає приблизно ось так. І з кожним видихом активовуємо прес, а вдих у нас натуральний і вільний, скорочений. Продовжуємо. Спробуйте зробити так, щоб рухався лише живіт. Стабілізуйте грудну клітку. Спершу може не виходити, але продовжуйте, і з практикою навичка сформується, і ви зможете повторити це досконаліше. Не поспішайте, дайте собі час. І 5, 4, 3, 2, 1. Видих, вдих. Затримали дихання. Зупиніться тут. І по готовності видихніть. Відчуйте ефект від пранаями, зупиніться на декілька моментів. Можете тримати очі заплющеними, зробимо ще один підхід. Вдих і видих для капалабхаті. 1, 2, 3, 4, 5. Видих, вдих. Затримайте дихання настільки, наскільки вам комфортно, і по готовності видихніть. Спробуйте відчути свою внутрішню тишу і спокій. Можете повторити пранаяму ще раз, поставивши відео на паузу, або ж переходимо одразу до наступної вправи. Лягаємо на спину, піднімаємо руки і ноги вгору і робимо ось такі рухи струшування кінцівками. Ця вправа давня як світ, і я думаю, вона теж вам відома. Вона добре знімає затиски, розслабляє м'язи та суглоби, призводить тіло до загального тонусу. Але важливо бути доволі активними і вкладати енергію в рухи. Продовжуйте.
Це чудова вправа, щоб почати активний день. Завершуємо її такими самообіймами, легким розслабленням. А я кажу вам до зустрічі в нових відео. Бажаю здоров'я!